Склав присягу українському народу, натомість працює на владу окупантів. Сергій Поляков зумів знайти для себе доволі непогане місце роботи у так званій ДНР. Чоловік зайняв посаду командира взводу при МЧС у місті Волноваха. Справу про державну зраду слухають у Луцькому міськрайонному суді. Анна Громик продовжить.
Дуже вміло зумів підлаштуватися під так звану нову владу. Відбулося слухання справи стосовно Сергія Полякова. Чоловік, незважаючи на присягу, яку склав на вірність українському народу, перейшов на бік окупанта. Як зазначає сторона обвинувачення, він добровільно став на службу в пожежно-рятувальний загін міста Волноваха Донецької Народної Республіки на посаду командира рятувального відділення. На засіданні стороною обвинувачення були представлені нові докази в справі.
Мною в ході судового засідання було подано ряд письмових доказів, які підтверджують винуватість особи у вчиненні даного кримінального правопорушення. Це як і дані оперативних підрозділів, як і протоколи пред'явлення особи для впізнання, як і <clears throat> дані з сайту телеграм-каналів псевдоорганів про здійснення публічних заходів, в яких брав участь обвинувачений.
Захисника обвинуваченому надала держава. Про свого підопічного він нічого сказати не може, оскільки на контакт з ним не виходив. На камеру адвокат говорити теж не погодився. Сторона обвинувачення зауважує, що на наступному засіданні суду будуть представлені свідки у даній справі.
Наступна стадія у нас визначена згідно встановленого порядку, це допит свідків у даному кримінальному провадженні, явку яких буде забезпечено прокурором у наступне судове засідання.
Також на наступному судовому засіданні заслухають сторону захисту. І, відповідно, якщо вдасться з'ясувати всі неточності, то суд перейде на наступний етап, а саме дебати. Обвинувачений не поспішає їхати на суд, тому всі засідання проходять без його присутності. На нього вже наклали арешт у вигляді тримання під вартою і конфіскували земельні ділянки у так званій ДНР. Якщо вину Сергія Полякова буде доведено, то йому світить від 15 років позбавлення волі аж до довічного ув'язнення. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.